Що можемо сказати про ці команди? Команди, які ще в цьому розіграшу не набрали жодного пункту залікового. Здається, третій номер Яровий Дмитро. Польові гравці зараз перехоплення від козаків. Правим флангом, можливість для удару. Удар і перший м'яч залітає в сітку воріт на другій хвилині. Є номінальними гостями цього поєдинку. І вони... І зараз що ми маємо на 13-й Федорченко Яків і 10-й Харченко Віталій. Зараз в атаці Мастер обігрує як опонента свого, і це Іван. Але це лише п'ята хвилина. Зараз знову момент Маркетмастерс, де м'яч забиває в ворота 10-й номер. І заспокоїти команди і все ж таки перевести цей поєдинок в рівне якесь русло, без жовтих карток, без порушень правил. Зараз момент для на Кузьміна, але передача не вийшла точно і втрата м'яча. Харченко, а передача вперед, в стійку, і м'яч залітає в сітку воріт. Тут дуже чудова комбінація від Отже, фіксуємо після 20 хвилин цього поєдинку звитягу команди Market Master. Знову він на вістрі атаці футболістів в червоних футболках. Зараз перехоплення і Отже, повертаємося до поєдинку і повертаємося. І знову. Знову Харченко. Передача на дальню стійку. Куліш завдає удару. І на добиванні невже? З якої там нагоди вже. І на цьому лунає свисток, який сповіщає про те, що матч між командами Козаки Юнайтед та Market Master закінчився з рахунком 2-8 на користь футболістів Market Master.